Зустрічі коментують у Вашингтоні. Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у США Дмитром Анопченком. Він зі студією наживо з Українського дому в столиці Сполучених Штатів. Там зараз тривають українські інноваційні дні. Велика конференція, яка зібрала топ-спікерів. Дмитре, я знаю, що ти говорив з багатьма учасниками форуму, з кимось не на камеру, з кимось записав інтерв'ю. Що вони кажуть?
Ну, насправді, Льош, вони кажуть і про своє обурення, і багато прогнозів, багато сподівань, що американська адміністрація побачить, що ось цей план не спрацьовує і запропонує інший. Ну, поясню, що мається на увазі. Те, що чую не під запис, але тим, те, чим можу поділитися. Багато експертів, багато колишніх топ-чиновників, багато дипломатів переконані, абсолютно казали мені про це не на камеру, що пункти щодо Криму якраз з'явилися в цьому американському переліку цілей з подачі Росії, що це начебто з Москви передали це через Віткова, ну і апарат Радбезу США просто це все інтегрував, ці такі російські побажання, якщо не сказати гірше. Чую також внутрішні розмови, бо, знаєте, у Вашингтоні все одно всі з усіма спілкуються, ну тобто це ж не приховати, що дуже розділена зараз, розкол певний в команді Трампа, є менша частина, які критикують постійні поступки Москві, і є зараз більша частина, найближче оточення, яке вважає, що дійсно потрібен будь-який результат, але це має бути результат до ста днів, який би відкрив можливість травневої зустрічі, травневого саміту із Путіним у Ер-Ріяді. Ну і тому е, є це почуття, що Трамп хоче швидких результатів, але дійсно е, є й розмови, що в якийсь момент, коли американський президент побачить, що зусилля тієї частини його команди, які постійно штовхають на поступки Росії, не дають результату. Ну, пам'ятаємо, він же колишній бізнесмен, він звик робити угоди, він зрозуміє, що треба обирати інші підходи. Дуже багато якраз сподівань, що інша частина, яка зараз поки її не чують, вона якраз набере більшої сили, зможе, ну, змінювати підходи щодо України. Це така внутрішня кухня, вашингтонські інсайди, не від однієї людини, я просто цими днями це чув. По-друге, публічні коментарі, те, що ми чуємо. Сподівання, що Штати можуть змінити ось той набір цілей, який вони зараз формулювали, які зараз привезли, передали і Україні, і передали європейцям в Лондоні. Якщо і не кардинально, то пом'якшити, наприклад, позицію щодо Криму. Посол Хербст про це сказав. Послухайте.
Uncertainty or ambiguity
І досі є певна невизначеність стосовно лондонських переговорів. Що мені говорили? Американська позиція, яку заявили у Європі, в тому, що США визнають Крим російським. Але із чим немає остаточної ясності, це що Америка визнає факт контроля Росії над Кримом, чи на рівні міжнародного права визнає, що Крим – російська територія. Якщо це перший варіант, то не така вже й велика проблема. Якщо другий – це величезна помилка і небезпека лише для Європи, не лише для України, а й для самих Сполучених Штатів.
І те, як жорстко Трамп відреагував у соцмережах, заявивши, що США, звісно ж, не вимагали від України визнати Крим російським, говорить мені про те, що він сам розуміє, наскільки це делікатна тема. Тож можливий і не найгірший варіант, тобто, що Трамп не має на увазі юридичне визнання Криму за Росією.
Також чули, що кримське питання, територіальне питання розлютило зараз американські еліти, навіть ті з політиків, які підтримували Трампа, бо є його однопартійцями, чи сваритися не хотіли. Зараз максимально критично вже відгукуються про його дії з однієї тільки причини, кажуть про це, зокрема, і конгресмени, і колишні військові, що ну це, це, це Москва, це, це, це зрозуміло, що якщо їй щось віддати, то вона обов'язково пізніше захоче більше. Я із колишньою заступницею міністра оборони Сполучених Штатів Деброю Кейган про це говорив. Послухайте теж.
Then what happens when Russia takes
Що станеться, коли Росії дадуть відкусити шматочок? Бо вона це зробить, а далі? Ось я сьогодні зустрічалася з представниками країн Балтії. Для них це серйозна проблема. Здається, Трамп цього ще не розуміє. Путін – це така людина, яка ніколи не буде задоволена, доки не отримає всю Україну. І поки чинна адміністрація цього не визнає, вона ніколи не зрозуміє, з чим має справу.
Ну, підсумовуючи, тому е, зараз найбільший настрій, е, найважливіший настрій, який ми чуємо тут, у Вашингтоні, це і критика. Критика почала вже лунати, критика, зокрема, всередині партії. Ну і сподівання, сподівання, що Трамп буде прагматичним, якщо побачить, що не спрацьовує один план, ну просто перейде до іншого, такого, де буде менше поступок Росії. Студія, колеги.
Дмитре, а щодо самих українських інноваційних днів і подій весняного саміту ем ве еф, які тут події, які тут меседжі?
Ну, тут найважливіше є завдання України, по-перше, забезпечити подовження е, західної допомоги, бо вона потрібна для стабільності гривні, для стабільності економіки. Ну і, по-друге, вже зараз говорять про післявоєнне відновлення, бо вже треба про це говорити, вже треба хоча б домовлятися, намічати, ну, якісь плани вибудовувати. Ну і ось те, що тут звучало. Економічні збитки України від війни вже оцінюють у сотні мільярдів євро, і є якраз з'явилася свіжа оцінка Світового банку, що витрати на відновлення можуть перевищити, тільки вдумайтеся, п'ятсот мільярдів євро протягом наступного десятиліття. Багато. І тому Україна проводить багато переговорів, і, зокрема, щодо реструктуризації державного боргу. Повідомив про це Сергій Марченко, міністр фінансів, він в складі української урядової делегації теж тут, у Вашингтоні. А також Україна хоче отримати гарантії донорського фінансування. І от глава Нацбанку, він теж у складі делегації, ми з ним сьогодні говорили, якраз сказав нам, що сум, які вже зараз прогарантовані. Тобто, підсумую, це донорська допомога, яку вже, в принципі, прогарантували, тобто її не зможуть забрати. Вистачить щонайменше на цей рік і десь до половини року наступного. Ну а от з командою Бессента, міністра фінансів в команді Трампа, якраз і налагоджує Україна стосунки. Зустріч прем'єра та українських урядовців із ним була напередодні десь в обід. Ну і ось про що говорили.
У нас була зустріч з міністром фінансів Сполучених Штатів паном Бессентом, де прем'єр-міністр дуже чітко виклав ті позиції, які українська сторона вважає пріоритетним, дав відповідь в тому числі на ті запитання, які не поставили американські партнери. Але під час цієї розмови лунали такі речі, як знерухомлення російські активи, посилення санкцій. Було домовлено розпочати роботу над зоною вільної торгівлі зі Сполученими Штатами. Це все важливі аспекти.
Ну і знаю, що всі всі хвилює це доля угоди про корисні копалини, тим більше, що особисто президент Трамп анонсував, що начебто вже сьогодні, просто сьогодні так-так її мають підписати. Перевірив із багатьма джерелами, маю так посилатися за правилами, можу абсолютно авторитетно вам підтвердити, що ані сьогодні, ані на цьому тижні, поки тут перебуває українська делегація, ані, ну це особисте враження, просто навіть найближчими тижнями підписання цієї угоди не буде, не буде. Тільки тому, що чую, що поки вона не готова, що поки є юридичні складнощі, поки є юридичні розбіжності, певні деталі, які ще треба обговорювати і обговорювати. Ну, а теж поцікавився, чому президент Трамп так вже надто впевнено анонсував, що начебто її сьогодні підпишуть. Почув, що це його звична стратегія, він коли хоче прискорити іншу переговорну сторону, ну просто заявляє, що, наприклад, там щось буде колись. І це начебто меседж для того, щоб, ну, в даному випадку українці прискорилися. Але процес, ну не те, щоб важкий, процес кропіткий. І ця робота триває, ну і тому підписання ані на цьому тижні, ані <laughs> сьогодні точно не буде, можу вам гарантувати. Колеги, Київ.